Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, одна тисяча гривень від президента. Хто зможе отримати гроші у відділеннях Укрпошти та як це зробити, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Гроші доставлятимуть листоноші або їх можна буде отримати у стаціонарних і пересувних відділеннях Укрпошти. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року пенсіонери та люди з інвалідністю один і двох групи зможуть отримати одноразову допомогу в розмірі одної тисячі гривень у рамках програми «Зимова є підтримка». Виплата буде здійснюватися через Укрпошту разом із пенсіями та соціальними виплатами. Гроші доставлятимуть листоноші або їх можна буде отримати у стаціонарних і пересувних відділеннях. Під час підготовки програми допомоги «Зимова є підтримка», ініційованої президентом, для нас ключовим завданням було підтримати кожного українця, зокрема пенсіонерів та людей з інвалідністю. Багато хто з них отримує виплати через Укрпошту, а не через банки. Мінсоцполітики детально опрацювало перелік одержувачів. Про можливість отримати виплату цим громадянам повідомить листоноша під час отримання пенсії чи соцдопомоги. Таким чином, зимову є підтримку пенсіонери та люди з інвалідністю зможуть використовувати для оплати комунальних послуг чи придбання товарів українського виробництва, наголосила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович. Список отримувачів допомоги формує Міністерство соціальної політики. Якщо вас включено до списку, подати заявку на участь у програмі через застосунок «Дія» буде неможливо, кошти можна витратити на оплату комунальних послуг або придбання товарів українського виробництва через сервіси Укрпошти.